Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. Понеділок, двадцять дев'яте січня, двадцять четвертий рік і, як завжди, по понеділкам біткоін. Трохи інформації про біткоін і повернемось до технічної складової. Хочу нагадати вам, що сайт наш криптовалюта крапка ком працює з шістнадцятого року і головна сторінка дуже корисна, ви її можете собі зберегти і користуватись. Тут є і мобільна версія, дуже коректно, все працює. І це портал, який зібрав собі багато проєктів, наприклад, блог про крипту українською. Завжди ви тут побачите нові публікації, наприклад, про біткоін можете перейти та почитати про ф'ючерси. Ну, хтось чітко тут все розуміє, а комусь вистачить такої невеличкої статті, щоб пов'язати це з і ті еф і так далі. Також тут ви можете перейти на форум криптовалют, заходьте, там багато тем. Наприклад, по тому самому біткоїну тема відкрита, заходьте, пишіть, читайте. Тут багато тем, форум доволі популярний. З другого нашого блогу прогноз курсу, актуальні новини, біткоін прогноз за тиждень, минулий форум, прогноз курсу так само, рейтинги і наші аккаунти в соціалках. Наприклад, мій твіттер аккаунт, більше восьми тисяч користувачів. Повертаємось до технічної складової. Місячний таймфрейм. Ви бачите, яка свічка була цього місяця. Вона практично нульова. Тобто курс зупинив оце зростання. І, як я вже багато разів казав, ще на декілька місяців буде така полуфлетова така фаза. Може бути якесь і зростання, і зниження, і в загальному я бачу зниження до відміток тридцять вісім. Тут поки що все йде в рамках мого прогнозу. Йдемо на тижневий графік, кожна свічка тиждень. Тут я прогнозував минулого тижня зниження. Подивіться, як, яке було зниження, хоч все ж таки свічка зелена, але подивіться, наскільки сходив курс вниз, практично на тридцять вісім, то що я і відмітив тут цю зону. Він сходив вниз і буде спроба ще, на мій погляд, цього тижня. До халвінгу рух в цьому коридорі. Все якби тут указує на продовження зниження. Індикатор Stochastic продовжує рух в зону недокупленості. Тобто буде тиск ринку загальний на зниження курсу біткоін і в тижневому розумінню графіка. Я так бачу. Підсумок цього тижня – продовження зниження. Денний графік, горизонтальні лінії відмітив тижні. По цій параболі сходив він вниз, наверх не пішов, бо не вистачає потужності вже біткоїну повернутись наверх. Тому і за цим індикатором в, рівно в центрі коридору. Куди піде, в ту чи в ту сторону, це неважливо. На цей тиждень я бачу так само рух в цьому коридорі, він не піде вже вище, ще трохи може сходить. Індикатор стокастик, подивіться, вже практично заходить в зону перекупленості. Тобто оцей весь вже потенціал практично вичерпаний. Може і піде на сорок два, але і на цьому тижні курс, я гадаю, тут закріпиться на цих позначках сорок два. Таке я бачу в денному розумінні. Осцилятори деякі ще сто, двісті денки, бачите, ще мають напрямок наверх, а вже червоно вниз. Тут невизначеність у осциляторів. Загальні індикатори, ну так само, от, все як тільки що ми подивились. Тут іде ще в режимі покупки, а осцилятори вже в невизначеності. Давайте подивимось, що думають люди. Ну, перша шортова ідея, яка прогнозує дуже потужне зниження. Тимчасовий е, е, графік одногодинний на лонг, наверх. Ну, це для трейдерів, які, які тут бачать, що тут може щось іще бути наверх. Ну, це таке можливо. Далі. Шортова дуже потужна ідея на тридцять шість зниження. Це загальна на весь рік зростання, з цим також ми згодні. Ідея цікава, зниження на тридцять три з половиною, після чого памп на сто. Можливо, я за цю ідею. Так само всі бачать тут продовження у глобальному сенсі зростання. А от ідея, з якою я повністю згоден, тридцять сім. І глобально на весь рік українська компанія пі ес Trade. Подивіться, який тренд вони указують. Зараз в невеличкому зростанні потрібна якась фаза зниження і загальне зростання буде в цих напрямках по їм, по їх прогнозу. У них багато чого є, можете зайти до них і подивитися, хто в сервісі TradingView. А на цей тиждень, гадаю, моє бачення вам зрозуміло. Якщо відео було корисним, поставте лайк, поділіться, підпишіться, пишіть коментарі, напишіть, наприклад, який ви бачите курс цього тижня і загальний курс зниження, якщо воно, на вашу думку, також буде.
Я думаю, цього тижня буде сорок, сорок сорок два, а загальне зниження тридцять сім тридцять вісім. Як завжди, на завершення наш головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Зе Се У. Один з варіантів – фонд Притули, посилання у відео. А ми завтра розглянемо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.